Привіт! Це відео в першу чергу для тих, хто проходить навчання, хто підписаний на мене і хто займається переливом трафіку на e-com. Зразу пояснюю. Від вас я получаю тисячу вісімсот п'ятдесят тисяч, не знаю, мільйони повідомлень. Е, і всі як одне, е, що робити з тіньовим баном аккаунту. Бля, нема ніякого тіньового бану. Це вам не Інстаграм. Не путайте одне з другим. Не слухайте тих, е, буду казати, бля, хуєпльотів, що там тих, не знаю, що вони там нарозказують. Тобто, відео, якщо воно не зайшло, воно не зайшло. Воно не заходить по тій причині, що або є навіть в правилах чітко, якщо ви подивитеся, чому воно не зайшло, чому ноль переглядів набирає. По тій причині, що це або плагіат, тобто ви скопіювали і його навіть не редагували, а тупо взяли, залили на свій TikTok аккаунт. Е, друге може бути, що там якісь ку ар-коди на ньому. Третє, неякісне відео. Тобто це так само буває, що ви заливаєте відео, а воно нахрен нікому не подобається і його прогортують. Також не забувайте, що є така ситуація, що, для прикладу, взяти три відео одинакових, можливо, там нанести якісь певні шуми на них, тобто для людини це е, буде здаватися три одинакових відео, а для самого TikTok безпосередньо це буде як е, три унікальних відео. Залити одночасно, і повірте мені, вони всі три наберуть різну кількість переглядів. TikTok – це не Instagram, це не, не про підписчиків, нам похрен на тих підписчиків. Для нас важливі перегляди. Запам'ятайте, будь ласка, це раз і назавжди. І це саме, от, і вернуся до того відео, коли ви залиєте тих три відео одинакових, TikTok показує це відео різним трьом аудиторіям. І одній аудиторії це відео може зайти, сподобатися, і вони почнуть коментувати, щось ставити, якісь лайки, і тоді воно пошириться в рекомендації. А друга аудиторія буде переглядати це відео. В перші секунди вона може їх прогортати. Бо ви, наприклад, взяли там, виливаєте відео з продукту, і, допустимо, нам м- дитячі ігрушки. Воно, ну, не цікаве воно мені. Тобто я батько, але і в мене діти дорослі. Я його прогорну. В другому відео буде аудиторія, де будуть сидіти, подивляться мамочки. І вона побачить, о, класна ігрушка, це би вона би підійшла моїй дитині. І вона зупиниться на ній, вона прокоментує, поставить лайк, збереже собі. І відповідно TikTok почне бачити вашу е, аудиторію, відповідно почне просувати це відео. Тому не забувайте, немає ніяких тіньових ба- банів аккаунтів. Тобто є якісне, неякісне відео. Все. На тому квітка.